Я записав трек, в який засунув сто долбойобів зі свого телеграм-каналу, і я про це реально пожалів.
Я тиранозавр Рекс.
Твоя мала поклоняється моїй уздечці.
Бабусі на городі росте полин.
Я навіть не представляю, як з цим піздецом просто работати зараз. Все почалось з моєї больної ідеї про те, що буде, якщо засунути сто людей на один трек. І я вирішив провести це в реальність. Я створив пост в телеграм-каналі, де треба було просто скинути голосове на дві-чотири строчки, і цього було вполне достатньо. Але перед тим, як ми перейдемо до самих голосових, хочу подякувати таким паблікам, як twonyy та Новий Звук. Це молодіжні канали про новини українського репу, про релізи, про конкурси, про все, що тільки можна, що зв'язано з українською реп-індустрією. Посилання на ці канали я залишу в себе в описі відео. Також я хочу подякувати таким людям, як Тойшо, Князь, Обриган вісімдесят вісім. Реально, ви в моєму серці, дякую, що репостнули цей пост. Бо без вас воплощати больні фантазії було би тяжче. Щоб ви просто розуміли, з чим приблизно нам зараз прийдеться працювати.
Твоні сів у «Жигуля» та дав йому газу, а бензину вже нема, треба йти на трасу.
Я йду такий веселий! Сука, в дитсадок веселка!
Сука, я князь. Твоя мала поклоняється моїй уздечці.
Бабусі на городі росте полин.
Ні, ну я в принципі сам винен, що за інтернет плачу гроші. Ладно, що вже, не з такого дерьма вибиралися, в принципі.
Всех приветствую, друзья! В этом видео я покажу вам, как открыть F L Studio.
І так, ми вже в F L Studio. Спочатку я навіть не знав, який має бути біт, того не скинув його нікому з учасників, ніхто не знав, що це буде, всі просто записували голосове, так як вони собі нафантазірували в ці всі больні башці, блядь. По ітогу я вирішив взяти Лазердім, так як це саме простіше зводити, там не треба особо попадати. Універсальний варіант пойдет. Як спочатку мав звучати наш біт? І потім якийсь геній з коментарів просить, щоб я засемплірував одне з голосових біт. Як семпл ідеально підійшов в оцей. Як ви можете бачити, він вже підігнаний під сітку, того все ідеально, я все зробив, я красавчик. Я не вмію семплірувати. І тепер разом з бітом це в нас звучить приблизно от так. Як бачите, я спеціально усадив семпл трошки в біт, щоб він не мішав нашому вокалу, який дуже хуйовий, якщо чесно. Зараз ви бачите варіант, як все порізано, це вже все зведено, більш-менш, наскільки я міг. Ну, зараз вам буде трошки маленька нарізка з того, чим я займався все це время. На це пішло в мене, напевно, години дві, три, не спіша собі сидів, кайфував, вибирав голосові. В процесі також скидали ще голосові під цей пост, я вже заїбався просто їх робити.
Дорогі друзі, заберу буквально десять хвилин вашого часу. На це відео в мене пішло немало сил, немало енергії, так як ви самі знаєте, яка ситуація зі світлом зараз на даний момент. Мені доводилося навіть вставати вночі в той час, коли дають світло, аби поставити все на зарядку, аби я міг трошки помонтувати відос. І так само зараз восьма ранку. Я монтую цей відос, не виспаний абсолютно. То хоча б за це можна поставити лайк, підписатися, щоб це давало мотивацію робити це далі. Не буду вас затримувати. І так, <laughs> наступив день X, трек готовий, відос майже теж. Давайте включимо кусочок, послухаємо хоча б, що в нас вийшло. Один біт, сто їбланів, це для мене виклик. Пабліки тіні і новий звук, я вахую, що хтось це виклав.
Задавив опонента, тепер я їду на шоу. У кешка нема бабок, ахір'яний прикол.
Я мовчав, більше не можу. Ці сили мене знають, як писати укрмову. Байті треки у шамана, краще байти в карті. Зі мною ці всі, бля, лярви, вони знають, що я сасну.
Я скурив попіл, потім рекнув войс, і это стиль. Можу навести шуму і опа, мізки як кисіль.
Yeah, yeah.
Стоп, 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 стоп. Чого трек обірвався? Ребята, повна версія буде на SoundCloud і так само на моєму YouTube каналі. Хто хоче послухати повний трек, переходьте кудись туди, внизу. Внизу буде посилання на SoundCloud. Так само можете перейти просто на канал і знайти там трек, який вже по-любому там є. Це був дуже цікавий досвід для мене, того якщо ви маєте якісь ідеї, хочете, щоб я воплотив ще щось, пишіть в коментарях. Я прочитаю абсолютно всі, виберу собі пару ідей. Можете написати хоч долбойоб, іди нахуй, не роби більше відоси. Це все одно дуже сильно поможе мені і буде давати мотивацію. Або ви можете кинути жалобу на мій канал, щоб його вже забанили нахуй.